Так, доброго дня, 8 липня. Так, тут біля квартири. Ось така абрикоска. Це сорт Робада. Там біля саду немає. І ось тут іще в мене. Тут от весь урожай фактично цього року абрикос. Сорт Робада. Да. Це один із самих моїх улюблених сортів середнього терміну достигання. От такі красиві абрикоси. Живців багато буде робади. Хто захоче, замовляйте, взимку відправлю. А це на 6 жовтня. Десь у вересні я проходив мимо, коли бачу, щось жовтіє в кроні абрикоса. В саду в мене взагалі абрикос немає, хоча розчитував десь відер 15, так уже бачив по завязі. А тут робади трохи там пару плодів було. Це фактично весь урожай. І ось замітив тут ось теж два маленькі плода, і там три було, мабуть, один упав, да? Один уже упав. Ось один упав, ну такі маленькі вони. Невзрачні, хоч їх і не багато на дереві, але заморозками так прибило, що вони навіть і не ростуть. Так, отакі маленькі, це фаркло. Тут в мене він щеплений в кроні. Ось, бо там різні сорти. От такі три плода нещасні на кінці гілочки зав'язалися. І ось один, я випадково вже в кінці вже побачив його десь вересня. Отакий. Ось на 6 жовтня ще твердий. На цей раз цього року плоди не продовгуваті, а такі вже більш округлені. Тобто такі слабо визрівші, ну, які є. Ось. Тобто ще можуть і висіти на дереві, зберігатися. Так що положу в холодильник, хай ще трошки полежить. Ну, ось показую, який в мене цей рік урожай абрикос. До речі, це біля квартири в мене тут. Ось покажу разом, як тут обладнав компостну яму. Вона одна в мене була. Я її збільшив, бо дуже багато відходів органічних. І вирішив дещо продовжити. Бо я привожу тут і траву, і сіно привожу, скидаю. Там з-під лісу теж листя опавше. От тут черви в мене тут червоні, то вони полюбляють. Тобто нічого не пропадає просто так. Все йде Ось компост, потім піде на городину. Тут біля квартири в мене невеличка городина. Вон гірчицю посіяв. Далі перегноєм прикидаю, попілом просиплю, перекопаю на зиму. А вже під посадки, надіюся, в мене тут вже буде готовий компост.